Ой, дорогі мої, діло до вечора. Все той самий четвер, все ще двадцять шосте лютого. На вулиці зараз, тому що не доробила, не встигла рано доробити <laughs> того, що мала зробити. Думала, встигну попідмітати, повигрібати, але зайшла, що почала здалеку з подвір'я, та бачу, що вже все, не встигаю, покинула. Прийшла, але ж іду, і знаєте, <laughs> сам перед по привичці. Думаю, зазвичай набираю Юру. Ти кажу, я вже йду, став чайник. А це вже другий день набираю. Та питаю, ти ще довго? Каже, не знаю, як скажуть. Ну, одним словом, я прийшла, його немає, ще працюють. Але ж, знаєте, яка думка? <laughs> Оце, оце як немає вдома, а ти приходиш і знаєш, що приїде так само з роботи, потрібно чимось нагодувати. І ось це воно, оце, що дати їсти. Ой, як воно, це питання <laughs> Ці, цього готування, особливо, коли ти його не любиш, але щось мусиш. Але я, знаєте, так, якщо не знаєш, що придумати, печи біляші, саме надійно. Тим більше, <laughs> що, тим більше, що в мене Юра завжди оце що-небудь, а там м'ясо є, там м'ясо є. Ну, не знаю ще, як сказати, зараз покажу на біляші. Розчинила тісто, наготувала вже фарш, но то фарш, розумієте, домашній уже з'їли. Все, по фаршу. Довго свиня годується, швидко свиня, <laughs> свиня лягає. От, але, ну, відправила в магазин, пішла Марійка, приносить, принесла фарш. Ну, хай буде фарш. <laughs> Одним словом. Але там я не знаю, чи то будуть ті біляші цибуля з м'ясом, чи м'ясо в цибулі, чи як. Ну, мені таке, таке враження складається, що, напевно, сюди більше цибульки вкришила, як там того фаршу виходить. Ну, але таке. Одним словом, щось та буде чимось пахніти. Буду пекти біляші та буду Юру зустрічати. Оце так зустрічаю цих, цього, не знаю, не знаю, як сказати. Лісовик, не лісовик. От. І лісник, не лісник. Ну, одним словом, зараз в лісі.
Та вже чекаю, дочекатися не можу, сонце сідає, а ще навіть і не чути. Ну, але таке, буду, буду готуватися. Але ще до біляшів зварила юшечки, дивіться, ну що плаває. От окунчики маленькі, ще з тої риби, що сам накрав. Та ось підходить тісто молоденьке, я думаю, що буде добре. Ну і ось, власне, ось такий фарш. Я не знаю, на що фарш схожий. Ну, будемо рахувати, що фарш. Хай буде. Заліплю в тісто, на сковороді піджариться, то щось буде. Та вже ось так тут кругом побідгрібала, а ще кінчик до города лишився. За мітлу і буду мести далі, хай поки тісто там підходить. Чую, Архипцю гукає. Що, Архипцю? Сіно майже з'їв, да? Сінце майже з'їв, відеречко перекинуте, не побив, не побив коню, не побив відра. Ой, ні, ще ціле. Ну, що ти взаді мене йдеш? Я тобі нічого сюди не несла. Нічого, <laughs> хоч відеречко, там немає нічого. <laughs> Ну ти ж з'їв зранку. Черпак норма. Не, <laughs> не гукай, не гукай так до мене. Черпачок норма. Ти вже наївся. Жди, жди хазяїна. Жди хазяїна, прийде, заведе. <laughs> От, от. Сердишся? Сердишся, да? <laughs> Ну ти чого? Ти чого хочеш? Чекай вже. Ще недовго, я думаю. Он уже скоро сонечко сідає. Зовсім, ти вже десь має бути. Дочекаємося з тобою, дочекаємося. О, ви не повірите, ми дочекалися. Он там, он далеко по вулиці. Рух транспорту. Їдуть хлопці. Їдуть хлопці з лісу. <laughs> Юра жужиком. Льоня вперед. Я зараз з тієї сторони покажу. А, он їду звідти по вулиці і тако думаю, ну це ж треба. Трішки не встигла з біляшами. Ну нічого, вони зараз поки тут порозходяться, то я думаю, що якраз буде добре. Напевно, сам перед зараз буде гукати кави гарячої зробити.
Так. Першим дядя Льоня, другим Юрасик. Ну, що сказати? Щось таке заробили знов. Як не є, то заробили. Так, пішов Юра на обгін. О, буде знову що робити. Ані рано, ані ще ввечері. Побачимо. О, а то начальник. Бж. Юра, на тобі лиця немає, а ти ще гоп-гоп-гоп-гоп. Чуєш? Тебе годувати?
Поїти, годувати, помити і спати вкласти.
А, а чо не питаєш, що є?
Я не голодний.
Ти не голодний?
У мене Вероніка повар в лісі був.
То кому я ти біляші маю пекти?
То це ще не маєш пекти?
Ну, саме маю.
А то нащо вони?
Ну, то тепер попробуйте, ну варто його з лісу чекати чи не варто, га? Я йому те, я йому се, я йому вже з яким не яким м'ясом, а він мені, то нащо вони мені? Вони голодні. Все, більш не буду. Не буду чекати. Отак, отак. О.